Так, сьогодні ми їдемо на Конопківку, пан Іван. Два слова.
Яке?
Щось, щось скажіть про наш... Е, сьогодні що ми сипемо?
Карбомід.
Карбомід. Ну, і... Весна вже, погода така гарна. Як ваш настрій?
Люкс.
Супер! Супер настрій. І ми печемо на Конопківку кидати міндобриво. Руми там на ззаді маніту. Так, ми вже на одному полі вже кинули. Переїжджаємо на другий. Так, Іван, і що ми вже там кинули? Куди зараз?
Дальше.
Далі йдемо. Печемо далі. Так, румкун. Що ж, на Конопківці кидаємо по пшениці у зимі міндобриво. Сіли з паном Іваном Тукевичем на цьому полі. Зараз у нас рухається М Т З вісімсот дев'яносто два точка два. Кидаємо добриво, селітру. Зараз кущення у нас проходить як на найкращій, найкращій фазі росту. І на цьому полі, де вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ять гектарів, кидаємо селітру. Ось наша пшеничка. Погода трохи не дає нам, але таке приморозок що є, і воно. Так, вже наш перший трактор поїхав далі, ми вже переїжджаємо. Пане Іван, ми в Микулинцях.
Знаю.
Два слова.
Спитатися Василя, куди їхати, чи через Микулинці, чи...
Ми то через Микулинці пане будемо. Ми їхати будемо туди вон. О, Діма, є. А це що за будинок?
Сам спитатися, звідки говорить.
<laughs> О.
Я піду за батюшку.
Я думаю, що то. Так, ми вже далі переїжджаємо. Там на Тернопіль, ми на другу.
На Буданів.
На Богдане пан Іван не то.
Так, так, так.
Так? Ну, а там том дорогам хіба на туди.
Так, зараз у нас йде вигрузка міндобрива. Там я аж стоїть джей сі бі. Там мін рум, кун. Прицепих. Так, нічний агроцентр. Дивіться, зараз буде засипати. Ось, все йде гарно, вітанечка вечірнього блогу. Зараз хлопці вже, я лише привіз, і хлопці вже за мною ще є пару мішків, і тут міндобриво зразу хлопці будуть закидати. Пан Іван Тимкевич, Ростислав Іванунь.